Нестабільність і невпевненість викликають неприємне почуття страху. Він буває різноманітним і таке враження, що супроводжує нас протягом всього життя. Адже діти бояться темряви, їх лякають навіть незнайомі обличчя чи голоси. А потім з'являються нові страхи через невиконане домашнє завдання чи незнання певних білетів перед іспитом. Або ж згодом нас хвилюють думки про створення сім'ї, народження дітей, їх виховання. В останні роки нас спіткали нові різновиди страху: опинитися безробітним, захворіти, не маючи при цьому коштів на лікування, зазнати нападу злодія, стати жертвою шахраїв. Страх перед життям і перед смертю. Здається, легше сказати, чого ми не боїмося, ніж перечислити все, що нас лякає. Чому виникає почуття страху, як з ним боротися та чи варто боротися взагалі? Ми з'ясуємо в програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Коли ми відчуваємо страх, то він впливає не тільки на нашу психіку, а й на наше тіло. Рухи сковуються, все тіло наче обм'якає. Під впливом страху залози внутрішньої секреції приводяться у стан внутрішньої готовності, роблячи потужний викид адреналіну в кров, що позбавляє нас спокійного стану. Чи знайоме таке відчуття жителям нашого міста? Запитаємо у них.
Страх — це, напевно, ну, я не знаю, це таке відчуття, коли людина намагається захистити себе від чогось. Там, ну, виникає страх від звірів або страх втратити якусь близьку людину. Особисто в мене є страх, він такий дуже парадоксальний, я дуже боюсь льоду.
Страх виникає від невизначеності і від того, що ти не знаєш, що може статись. Особисто я боюсь чогось невідомого, як тільки це щось стає там більш-менш ясним, страх пропадає.
Страх виникає через невпевненість, можливо, через незнання, недостатню обізнаність у чомусь. Особисто я чого боюсь? Боюсь не добитись поставленої мети.
Страх, в принципі, це такий природня така умова, якби кожна людина чогось боїться. Я, наприклад, дуже сильно боюсь води.
Страх виникає в людей по-різному, тому що, на мою думку, страх – це фактор того, що людина не знає, що це таке. Наприклад, я боюся дуже сильно висоти.
Страх виникає в дитинстві, коли діти такі вразливі, вони, напевно, що якась подія трапляється з ними, і вони це запам'ятовують на все інше життя, і цього вони бояться. А особисто я боюсь собак і висоти.
Для того, щоб розібратися, звідки взялося почуття страху, і до кінця усвідомити, чи є в нас можливість подолати його, нам потрібно згадати історію перших людей на землі – Адама і Єви. Це створені Богом досконалі істоти на початку не знали почуття страху. Вони спілкувалися з Богом, як малі діти зі своїми батьками. Але на сторінках Біблії, а саме у книзі «Буття», ми можемо прочитати, що одного разу вони сховалися поміж дерев у райському саду і не бажали більше зустрітися зі своїм Творцем. Згадавши своє дитинство, ви розумієте, чому вони так зробили. Коли в нас були гарні оцінки зі школи, ми радісно зустрічали своїх батьків ще на порозі. А коли були проблеми, то сиділи засмученими у якомусь кутку. Щось схоже відбулося, очевидно, і в Едемі. Про це ми можемо прочитати у 3 розділі книги «Буття». «І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок, і сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос у раю, злякався, бо нагий я, і сховався». Ніколи до цього Адам не відчував страху. Його стосунки з Богом були щасливі та безтурботні, а тепер він боявся зустрічі з ним. Чому це сталося? Адам скоїв те, чого робити було аж ніяк не слід. Він скоїв гріх, який і став першопричиною страху. Отже, страх – це передусім порушення наших стосунків із Богом. І з цього випливає те, щоб позбутися страху, нам слід відновити стосунки із Творцем. Крім того, у Священному Писанні ми знаходимо чимало сторінок, які розповідають про життя тих, хто опинився в найскладніших життєвих ситуаціях, і їхнє майбутнє було сповнене тривогою і страхом. От, наприклад, в 56-му псалмі Давида ми читаємо: «Того дня, коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу». Дивно читати ці зворушливі слова, адже, дивлячись на життя Давида, можна без сумніву і віднести його до одного з найсміливіших людей. Зі сторінок Біблії ми дізнаємося, що він міг вийти один напроти ведмедя чи навіть проти лева, які хотіли поласувати вівцями, що він пас, або ж його перемога над велетнем Голіафом, на бій з яким навіть ніхто з ізраїльського війська не насмілився. Виникає питання, невже цій людині відомо, що таке страх? Більш того, відверто в цьому зізнатися. Проте в даному зізнанні є дивовижне повідомлення про того, хто допомагає йому долати це почуття. «Надію на тебе кладу». Саме надія на Бога вселяла йому мир і спокій у усіх випробуваннях.
Але хіба постійне перебування перед лицем всевидящого, всемогутнього Бога нам грішним не навіє страх? І чим тоді, власне, відрізняється один вид страху від іншого? То ми боялися невідомості, тепер ми боїмося Бога. Отже, почувати страх не завжди погано. А й справді, чи є щось позитивне в тому, що людина зазнає страху? Думаю, що не завжди слід дивитися на страх як на ворога, якого потрібно неодмінно перемогти. В житті ми робимо доволі багато вчинків, керуючись почуттям страху. Наприклад, замикаємо двері оселі чи автомобіля зовсім не тому, що нам це заняття подобається. І хіба не страх перед хворобами і смертю змушує нас дбати про своє тіло? Чи не страх перед злиднями примушує велику кількість людей шукати роботу? Чи є щось погане в тому, що ми не здатні почуватися правими, спричинивши зле? Тому я гадаю, що страх не можна сприймати однозначно негативно. Однак, напевно, лише в тому випадку, коли страх не переростає в фобії. В боротьбі з ними потрібно дуже глибоко зануритися у життя людини, щоб зрозуміти, чому саме те чи інше навіє їй страх. Також хочу поділитися з вами декількома вправами в боротьбі зі страхом, які розробили вчені, що вивчали це питання. Загальним і актуальним для будь-яких випадків вважається синій колір, який потрібно уявити перед очима, щоб сконцентруватися і якомога адекватніше відреагувати на ситуацію, яка викликає у вас страх. Крім того, дайте собі перепочити, сядьте на декілька хвилин, обдумайте все. Можна навіть зробити декілька повільних вдихів і видихів, що допоможе вашому організму розслабитися. Уявіть собі найгірше. Ну, не візьмуть вас після співбесіди на роботу, але ж світ виживе, чи не так? Іноді найгірше – це наша паніка. Наступне. Дозвольте собі налякатися. Якщо ви боїтеся ліфтів, то зайдіть в нього, постійте декілька хвилин, потім проїдьтеся і усвідомте, що нічого поганого немає. Поверніться до реальності. Наші побоювання, як правило, набагато гірші, ніж реальність. І вже у жодному випадку не повторюйте помилку людей, які шукають заспокоєння в алкоголі чи наркотиках. Даючи хвилини відчуття задоволення, вони занурюють людину в ще більшу прірву нервозності, депресії і страхів. Тривога і страх впливають на кожного з нас, незалежно від статі, віку і культурного рівня. Але, як з'ясувалося, боротися з ним не так вже й важко. Просто потрібно пройти декілька етапів у вивченні себе. Тому саме зараз настав час приймати рішення, про які в майбутньому не будемо шкодувати.